Сторінка 209, параграф 36, Природні зони. Незвичний візерунок природних зон. Розміщення природних зон у Північній Америці відрізняється від їхнього розташування на материках, розглянутих раніше. Подивіться на карту, малюнок 1. На півночі континенту, відповідно до закону широтної зональності, природні зони арктичних пустель, тундри, лісотундри й тайги витягнуті із заходу на схід, а лісостепи, степи й пустелі в середній і південній частині із півночі на південь. Чому саме так? Незвична мозаїка природних зон у Північній Америці пояснюється зміною кліматичних умов як із півночі на південь, так і із заходу на схід під впливом азональних чинників рельєфу, океанів, обрисів берегової лінії. Зміни клімату відповідно спричинюють і зміни інших компонентів природних зон – ґрунтів, видового складу органічного світу тощо. Батьківщина білих ведмедів. Зона арктичних пустель займає більшу частину Гренландії та Канадського арктичного архіпелагу. Довгої полярної зими температури повітря тут падають до мінус 40 – мінус 50 градусів Цельсія, що в поєднанні із сильними вітрами створює дуже суворі умови життя. На сході зони величезні простори зайняті льодовиками, а на заході – кам'янистими пустелями. Протягом короткого літа на прогрітих ділянках кам'янистих пустель з'являється бідна рослинність – мохи й лишайники. Життя більшості тварин, як і в Антарктиді, пов'язане з морем, там можна знайти їжу. У льодах арктичних пустель мешкає найбільший сухопутний хижак планети – білий ведмідь. У водах полярних морів багато видів риб. На суходолі зустрічаються полярні лисиці, зайці, лемінги. На крутих скелястих берегах можна побачити пташині базари. Тундра – безліса заболочена поверхня. Зона тундри займає північне узбережжя материка й прилеглі до нього острови. Південний кордон тундри на заході лежить на північ від полярного кола, а з просуванням на схід заходить далеко на південь, займаючи половину півострова Лабрадор. Так проявляються охолоджувальний вплив Лабрадорської течії та Гудзонової затоки. В умовах прохолодного літа й багаторічної мерзлоти ростуть мохи, лишайники, болотні трави. Більш сухі ділянки вкриті чагарниковою тундрою з карликової берези, багна, лохини. Улітку тундра покривається яскравими квітами. На лишайникових пасовищах пасуться череди північних оленів, карибу. Тільки тут зберігся вівцебик, малюнок 2. Із хижаків живуть песці, полярні вовки. На численних озерах та узбережжі океану гніздиться безліч птахів. Із просуванням на південь теплішає. Тундра поступово переходить у рідколісся, лісотундру, що змінюється хвойними лісами.
Ліси помірного поясу. Тайга широкою смугою розкинулися на півночі помірного поясу від Кордильєр до Атлантичного океану, а також на західному узбережжі материка приблизно між 40 і 60 градусами північної широти. В умовах прохолодного літа і надлишкового зволоження на мерзлотно-тайгових і підзолистих ґрунтах ростуть хвойні ліси з чорної і білої ялини, бальзамічної ялиці, сосни й модрини. У лісах мешкають багато тварин: ведмеді, вовки, лисиці, рисі, олені, цінні хутрові звірі – єнот, ондатра, бобер, норка. Площі тайгових лісів за останні десятиліття значно скоротилися через промислове вирубування цінних порід дерев. У міру просування на південь відбувається порушення широтного простягання природних зон. У східній частині материка хвойні ліси поступово переходять у мішані та широколисті, поширені в районі Великих озер і в басейні річки Святого Лаврентія. А в центральній частині материка тайга змінюється лісостепом і степом. На Тихоокеанському узбережжі в умовах вологого та відносно теплого клімату зростають реліктові ліси з туї та дугласії. У мішаних лісах на сірих лісових ґрунтах разом із хвойними поширені широколисті дерева – береза, ясен, в'яз, бук, липа, клен. Широколисті ліси ростуть в умовах вологого м'якого клімату на бурих лісових ґрунтах і належать до найбагатших на земній кулі. Тут вражають своєю пишністю дуби, липи, клени, тюльпанове дерево, магнолії, чорний горіх, західний платан. Багато фруктових дерев – дикі яблуні, груші, вишні. У лісах Північної Америки зростає декілька видів клена – цукровий, червоний, сріблястий тощо. У внутрішніх районах материка зі зменшенням кількості вологи ліси рідшають і поступово змінюються лісостепами та степами. Прерії – американські степи. Зона степів простягається в меридіональному напрямку в центральній частині материка, між скелястими горами та річкою Міссісіпі. Ці великі безлісі простори помірного й субтропічного поясів, вкриті трав'яною рослинністю на родючих чорноземних і каштанових ґрунтах, перші переселенці назвали преріями. Колись у преріях буяло царство пишних трав'яних рослин – бородача, ковили, бізонової трави. Тут паслися стада бізонів, бігали антилопи, злітали зграї птахів, лисиці та койоти полювали на численних гризунів. У більш зволоженій східній частині висота трав сягала 3 метрів. Тепер прерії схожі на українські степи.
Тут розкинулися поля пшениці, ячменю, кукурудзи. Природні ділянки залишились лише на заповідних територіях. Через знищення природного середовища тваринний світ степів і лісостепів небагатий. Численними залишилися гризуни, ховрахи, хом'яки, байбаки, лугові собачки. Із плазунів водяться гадюка звичайна, гримуча змія, багато степових птахів. Перемінно вологі ліси, пустелі та інші природні комплекси. На північному узбережжі Мексиканської затоки, на Примексиканській і Приатлантичній низовинах, на півострові Флорида ростуть перемінно вологі ліси на червоноземних і жовтоземних ґрунтах. Різноманітність рослинного і тваринного світу сприяє теплий мусонний субтропічний клімат. У лісах переважають сосна, дуб, магнолія, бук, карликова пальма, болотний кипарис, багато ліан. У субтропічних лісах безліч птахів – папуги, білодзьобий дятел, ібіс, фламінго, пелікан тощо. У водоймах мешкають алігаторові черепахи, алігатори, видра, ондатра. Пустелі й напівпустелі займають внутрішні плоскогір'я Кордильєр і більшу частину півострова Каліфорнія. Тут поширені сукуленти – кактуси, юки, агави, зустрічаються акації, малюнок 4. Серед тварин багато видів гризунів, ящірок, змій і птахів. Зустрічаються також броненосець, ягуар і пума. Південна частина материка та острови Карибського моря лежать у зонах тропічних поясів, саван і рідколісся. Однак природна рослинність, як і в преріях, майже не збереглася. У горах Північної Америки, на заході та сході материка, як і в Андах Південної Америки, виражена вертикальна поясність. Її особливості визначаються висотою гір, положенням їхніх частин у різних кліматичних поясах. Мої нотатки. Природні зони в Північній Америці змінюють одна одну не тільки з півночі на південь, а й з заходу на схід. На континенті представлені майже всі природні зони північної півкулі. Найбільші площі на материку займають природні зони помірного поясу.